Трамп вирішив зробити шикарний подарунок до завтрашньої розмови. Міжнародний ордер на арешт військового злочинця Путіна фактично стає нікчемним. Штати виходять із багатонаціональної групи, яка розслідує злочини Росії під час її вторгнення до України, включаючи дії глави Кремля Володимира Путіна. Йдеться про міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України, який створили для притягнення керівництва Росії, а також її союзників у Білорусі, Північній Кореї та Ірані до відповідальності за агресію, яка порушує суверенітет іншої країни та не розпочата з метою самооборони. Про вихід Сполучених Штатів із цієї групи Міністерство юстиції вже проінформувало європейських чиновників. Про рішення оголосять сімнадцятого березня. Адміністрація екс-президента Джо Байдена приєдналася до групи у дві тисячі двадцять третьому році. Штати були єдиною країною за межами Європи, яка співпрацювала із групою. Крім того, адміністрація Трампа також згортає роботу групи з розслідування військових злочинів, створеної у дві тисячі двадцять другому році тодішнім генпрокурором Мерріком Гарландом та укомплектованої досвідченими прокурорами. Ця група мала координувати зусилля Міністерства юстиції Сполучених Штатів щодо притягнення до відповідальності росіян, винних у звірствах, здійснених під час повномасштабного вторгнення в Україну.